Якщо ж ми говоримо за технологію посходову, то компанія BASF тут представлена в технології Clearfield, розробником якої вона якраз і є. І в даному сегменті ми представлені продуктом Нопасаран. В принципі, це єдине на сьогоднішній день поширене рішення на ринку України для захисту посівів ріпаку саме за технологією Clearfield. Нопасаран використовується спільно з прилипачем або поверхнево-активною речовиною метолат в співвідношенні 1 до 1. Тобто 1,5 літра, наприклад, це максимально зареєстрована норма продукту Нопасаран. За такої норми необхідно додати 1,5 літра продукту метолат. І от саме в такій комбінації він використовується в посівах ріпаку. Використовувати можемо починати його вже від 2 листочків і до 6, і навіть до 8 листків. Але, як я вже зазначив, чим пізніше ви використовуєте продукт, тим ефективність, незалежно який препарат ви використаєте, вона може понижатись не за рахунок слабшої дії продукту, а за рахунок, в першу чергу, того, що бур'яни можуть перерости чутливу фазу, як я сказав, це 2-4 листка максимум для деяких видів бур'янів. Хрестоцвітники, звичайно, так як це унікальна технологія, покликана саме в першу чергу для захисту хрестоцвітної культури, тобто ріпаку, від хрестоцвітних бур'янів. Тому хрестоцвітні бур'яни можуть бути більш чутливими на більших стадіях свого розвитку, але інші бур'яни все ж таки варто дотримуватись цих регламентів, про які я вже зазначив. До того ж, нопасаран здатний контролювати, окрім дводольних бур'янів, він контролює злакові бур'яни. При цьому також злакові і падалицю зернових культур. Пам'ятаємо, що найбільш ефективна дія, яка може забезпечити повноцінний контроль цієї падалиці, це фаза від 1 до 3 листочків у згаданих культур. Тому що якщо буде пізніше, то вже, напевно, господарствам необхідно буде потурбуватись про застосування додаткових заходів з використанням грамініцидів. А технологія Clearfield, вона якраз і передбачає, і її суть полягає в тому, що господарства можуть відмовитися хоча б від однієї обробки додатковими заходами. Тому, якщо ми використовуємо нопасаран, ми все ж таки, як то кажуть, це спрямована дія на зменшення кількості додаткових обробок посівів ріпаку. От саме в цьому ще полягає суть цієї технології.
Саша, в мене є ще одне питання до тебе. Осінь чи весна? Що маю на увазі? Коли найефективніше буде проводити гербіцидні обробки в посівах ріпаку? І якщо запізнилися восени з якихось причин, чи виправити можна ситуацію навесні, чи вже все одно пізно?
Якщо говорити за ефективний захист, я наголошую на слові ефективний, той, що виправдає очікування господарств, то, як то кажуть, не згадуючи додаткових факторів, зразу відповім, що найбільш ефективним захід є на початкових стадіях розвитку бур'янів, про що я вже сказав раніше. А ці стадії переважній більшості у нас є саме на початкових стадіях розвитку що ріпаку, що бур'янів восени.
Звичайно, бувають випадки, коли господарство з різних причин не здатне внести продукт. Такими причинами можуть бути пізні сходи ріпаку, похолодання, тобто доцільності пізно вносити препарат з, скажімо так, з перспективою його дію на ті бур'яни, які будуть пізніше, але погодні умови змінилися на досить прохолодні, це також є ризик і невиправдані витрати. Тому, говорячи на те, що господарство відмовляється від таких обробок, я їм ставлю, як то кажуть, вподобайку. Так, це дійсно правильне рішення. Поряд з тим, все буде залежати від інтенсивності проходження зимівлі і чи перезимівлі, правильно сказати, тому що навіть в осінньо-зимовий період ми знаємо, що у нас вегетація в цілому не припиняється, і дуже часто, ми говорячи цю тезу, я маю на увазі саме останні роки, тому що в нас навіть культури, такі як пшениця чи ріпак, вони свою вегетацію можуть навіть не припиняти. Там, за певним виключенням, короткий період, коли у нас дуже сильні морози бувають, то у нас дійсно може відбутися зупинка вегетації і таке інше. Але часто у нас все ж таки, що культурна рослина, що бур'яни розвиваються цілу зиму. І саме цей чинник може впливати на ефективність згаданих заходів саме в весняний період. Як вже було зазначено, рослина має перебувати на ранніх етапах свого розвитку. І тому, якщо ця рослина зійшла в посівах ріпаку в зимовий період, і вона за рахунок досить холодних чи прохолодних умов все ж таки не могла інтенсивно розвиватися і переходити на певні етапи свого розвитку, то так обробка навесні, звичайно, може бути достатньо ефективною. Це варто пам'ятати, і дійсно такі заходи можуть бути ефективними. Поряд з тим треба дивитися, якими продуктами ви працюєте, їх ефективності на згадані види бур'янів. Тобто не на згадані, а на конкретні види бур'янів, які можуть з'явитися в посівах ріпаку. Тому що перелік гербіцидів, гербіцидних рішень, які присутні на ринку, він не такий вже й широкий, будемо відвертими, для застосування в посходових варіантах. І тому за такі застосування дуже часто в практиці, у нас, який би продукт гарний не був, вони не виправдовують тих очікувань, на які сподівається господарство. І чим більш розвинений бур'ян, тим менша ефективність. Це варто пам'ятати. Тому, якщо бур'яни зійшли взимку, вони є маленькими, знаходяться на ранніх етапах свого розвитку, так, такі посіви ми можемо обробити в весняний період, підстрахуватися. Наприклад, технологія Clearfield, в принципі, таку можливість для господарств також дає. Тобто весняне застосування, тут питань немає. По традиційній технології, звичайно, є рішення конкурентних компаній, про це, як то кажуть, це не секрет, і варто це сказати. Але я ще раз наголошую, дивіться на перелік контрольованих бур'янів і той вид бур'яну, який необхідно проконтролювати, тому що не всі рішення однакові, не всі рішення однаково ефективні. Це пам'ятаємо. І щодо фази. Найбільше, скажімо так, толерантною фазою для застосування гербіцидів, яка не завдасть шкоди вашим посівам, Це буде фаза до появи бутону. За класифікацією BBCH це фаза 50. Що значить поява бутону? Це тоді, коли ми вже бачимо, знаходячись на полі, бачимо вже бутон, який були, навколо якого прилисники вже відкрилися, ми бачимо бутон без розкриття цих листочків, які закривали цей бутон. От ця фаза якраз і буде тим визначальником, коли вже необхідно зупинитися з рішенням по проведенню гербіцидних обробок. Тому що, використовуючи гербіциди, особливо гормонального спрямування, можемо завдати шкоди своїм посівам. Тому от будьте обережні, дотримуйтесь регламентів застосування гербіцидів. Таке моє побажання.
Дякую, Саша. Саша, ти вже згадував про боротьбу з падалицею інших культур, зокрема пшениці, ячменю в посівах ріпаку. А якщо ми по-іншому ставимо питання, навпаки, господарство, от, коли планує сівозміну, хоче в тому числі бути впевненим, що в нього є можливість боротися з падалицею. То як же боротися з падалицею ріпаку в посівах інших культур?
Ну, все залежить, як то кажуть, від агронома. Нічого складного в цьому сенсі немає, будемо правдивими. Головне дотримання сівозміни і використання певних засобів. Якщо ми говоримо за падалицю ріпаку як такого, то він в цілому контролюється значною кількістю препаратів. І сульфонілсечовинами, і імідазолінонами, в залежності, звичайно, яка культура. Якщо ми говоримо про падалицю ріпаку, традиційного ріпаку в посівах зернових культур, то він, в принципі, контролюється сульфонілсечовинною групою досить легко. Його досить легко вбити, він є чутливим, це правда. Якщо ми говоримо про падалицю ріпаку, класичну ріпаку, в посівах соняшнику, ну, раптом так сталося, так, то в даному випадку, чи там сої, то в даному випадку імідазолінони досить легко його контролюють. Це саме на цьому принципі побудована технологія Clearfield, так? Тому якщо буде падалиця ріпаку в посівах ріпаку, тобто падалиця класичного ріпаку в посівах ріпаку Clearfield, то нопасаран, який в своєму складі має імазамокс, досить ефективно цю падалицю забере. Це от варто це пам'ятати. Також падалиця ріпаку, вже якщо говорити як про Clearfield ріпак, так і про традиційний, досить ефективно контролюється гормональними препаратами, зокрема лінійки групи 2М4, 2,4-D, 2М4Х або МЦПА. Ще ці препарати досить ефективно контролюють падалицю ріпаку як традиційно, так і Clearfield. Тобто це можна зробити в посівах зернової групи, це можна зробити в посівах кукурудзи, до прикладу. Так? В деяких інших культурах там існує також перелік препаратів, наприклад, той ж самий метрибузин досить ефективно контролює хрестоцвітні бур'яни. Він також може контролювати падалицю ріпаку в посівах як сої, допустимо, картоплі чи овочів, там, томатів тих самих. Ну, це як приклад. Ну, а в цілому загальний перелік діючих речовин, які здатні або ж комбінації діючих речовин, які здатні контролювати падалицю, представлені в нашому каталозі, і тому господарства, купуючи продукт, вони можуть ознайомитися з цим переліком, де зроблена викладка наявних комбінацій, можливих комбінацій, з якими господарство може скористатися.
Так, тому ми рекомендуємо навідуватися на сайт BASF, там завжди у вас буде доступ до актуального електронного каталогу препаратів BASF, і також ви можете встановлювати застосунок, який також буде слугувати вам електронним каталогом прямо у вашому смартфоні. Саша, господарства можуть використовувати різні підходи, різні технології обробітку ґрунту. І, відповідно, чи є якісь обмеження чи особливості вибору тих чи інших гербіцидів для тієї чи іншої технології обробітку ґрунту? От коли ми кажемо, це класична, strip-till, no-till. Розкажи, будь ласка.
Ну, якщо говорити саме про такий підхід, звичайно, господарства будуть обирати гербіцидний захист в залежності від обраної технології. І тому тут ми можемо зазначити, що, виходячи з технологій, можуть бути разючі відмінності, які, як то кажуть, природою самої технології будуть визначати, за яким способом захисту посівів піде господарство. Тому, говорячи про класичний обробіток ґрунту, в переважній більшості ми маємо на увазі це оранка. Да? Дуже часто господарства, як би там не було, вони орють, заробляють рослинні рештки, в нас залишається чорна земля. Дуже часто ми можемо отримувати, скажімо так, нестачу вологи в певний період, саме в посівний період, і тому господарства дуже часто саме орють і зразу ж сіють, тобто максимально зберігаючи вологу. Саме в такий період у нас відбувається застосування ґрунтових гербіцидів. От це цей фактор. Якщо ми говоримо про лущення стерні, також ми можемо застосовувати ґрунтові гербіциди. В принципі, багато господарств так і роблять, тому що все ж таки тут не є абсолютне покриття ґрунту рослинними рештками. І зазначу, що навіть в Німеччині були проведені дослідження, які показують, що, наприклад, метазахлор навіть за наявності рослинних решток все ж таки зберігає свою активність, здатний створювати цей екран, проникати і захищати від наявних сходів бур'янів. До того ж, саме додавання диметанаміду, про яке я вже раніше згадав, а саме мова йде про бутізан Авант, суттєво підвищує цю ефективність навіть на таких полях, на яких ми можемо бачити рослинні рештки, тобто рештки, які залишились після там лущення стерні. І таке буває. Поряд з тим, Враховуючи от саме зміни клімату, все більше і більше регіонів потерпають від нестачі вологи. Як я вже сказав, і останні 2-3 роки у нас суттєва нестача вологи саме в період серпня, вересня місяця. Дуже часто господарства не можуть отримати якісні сходи. І як приклад беремо навіть ми, період 24-25, тобто осінь минулого року. Значна частина господарств у нас не сіяли ріпак просто до останнього, але вже в другій половині вересня, коли почались дощі, статистична, скажімо так, вибірка, інформація, яка з'явилася в просторі, да, показала, що у нас суттєво збільшилась площа ріпаку порівняно з тим, що було в серпні на початку вересня. Тобто дощ, який пішов пізніше, дозволив господарствам сіяти. Тому посівна кампанія ріпаку, вона суттєво залежить від наявної вологи. А саме волога і визначає те, що господарства, дуже багато господарств переходять на такі обробітки ґрунту, або, правильно сказати, на технології, які не передбачають обороту пласта. І це технологія стриптіл або ж ноутіл, взагалі, коли в нас виконується сівба повністю непідготовлений ґрунт. За таких умов у нас повністю поверхня покрита рослинними рештками, обробітку ґрунту як такого не відбувається, і тому застосування ґрунтових гербіцидів на таких посівах, ну, як я вже сказав раніше, воно просто недоцільне. Тому що значна частина діючих речовин, вона просто залишиться на соломі, по-простому кажучи. Тому для таких посівів найбільш ефективним буде використання посходових схем захисту посівів. Дуже часто на таких посівах виконується превентивний захист. Що це значить? Тобто до сівби культури можуть застосовувати використання гліфосатів, як приклад. Там за 2 тижні до сівби основної культури такі масиви, щоб зменшити тиск бур'янів уже на початкових стадіях розвитку ріпаку, дуже часто вносять гліфосат. Уже після того, як відбудеться сівба і отримають сходи, господарства можуть використовувати посходові продукти. Ну, як ми вже зазначили в попередніх наших відповідях, ми пропонуємо для таких технологій обрати технологію Clearfield® з використанням гербіциду Нопасаран. Так? Насіння господарства, звичайно, можуть обирати будь-якої компанії, в тому числі компанії BASF. Да? У нас є значний перелік продуктів, придатних для технології Clearfield®. Цим, як то кажуть, переліком господарства можуть ознайомитися, як Олена вже зазначала, там і на нашому сайті, а в цілому в кожному з регіонів присутні наші менеджери, які спілкуються, які є близькими з нашими господарствами. Тому, я думаю, така співпраця навіть краща. Тому вони можуть більш ефективно розказати і якісно розказати про той чи інший гібрид, який більш придатний для тих чи інших умов. Тому моє таке побажання: користайтеся, як то кажуть, співпрацюйте. А в даному випадку, я кажу, обравши гербіцид технології, спочатку насіння, і висіявши його, так, який придатний для захисту і вирощування в технології Clearfield®, то ми пропонуємо рішення і вибір гербіциду Нопасаран. По-перше, я кажу, досить широкий спектр контрольованих бур'янів. До того ж, ми можемо на ранніх етапах контролювати падалицю злакових культур, про яке я вже сказав. Поряд з тим контролюємо дуже широкий спектр бур'янів. При цьому зазначу, що навіть на ранніх етапах розвитку бур'янів, тих самих осотів, як приклад, які, якщо вони будуть в таких посівах, то вже на стадії розетки нопасаран досить ефективно здатний контролювати цей бур'ян. Якщо не повністю його викорінити, то суттєво пригнітити його ріст і розвиток. Це також варто пам'ятати, що ця технологія дозволяє контролювати не тільки однорічні бур'яни, а ще й певні види багаторічних бур'янів і зменшувати їхню конкурентність в посівах ріпаку. Це також, я думаю, суттєва перевага перед багатьма рішеннями, які існують. Ну, напевно, коротко так.
Дякую, Саша. Що ж, колеги, ми сподіваємося, що наше відео буде вам цікавим, що ми відповіли на багато з тих питань, з якими ви стикаєтесь в щоденній роботі, і, можливо, трошечки ще є прогалини, ви б хотіли дізнатись більше. Тому вдячні вам за увагу. Залишайтесь з нами, дивіться наступні відео.
Дякую, колеги, що були з нами. До нових зустрічей.
BASF. We create chemistry.